Бомбардира цього етапу тут Худан грає на партнера. Момент перехоплення Савченко з лівої вище воріт пробиває. Котовий. Савченко готується подавати. <clears throat> Навіс, удар один нуль. один нуль. Сергій Кореньков забиває другий тур поспіль. На цей раз Савченко асистує. Кореньков. Котовий. Савченко готується. Приходько повертає партнеру. Подача, і тут Гордієнко перший на м'ячі. Подача. Удар, момент, Гомель можна забивати. Панченко рятує свою команду Олег. Мирков вибиває вперед, Костенко. На підбиранні Приходько можна пробивати. Пробиває, влучає в захисника. Ще один удар і м'яч в сітці. один один. один один стає рахунок. Ось так Роман забиває. Мирков вибиває вперед, Костенко. На підбиранні Приходько можна пробивати. Про... Удар. На місці Гордієнко вибиває в цьому епізоді. Пролітає м'яч всіх в цьому епізоді. Панченко. Довгу передачу вперед на Басенка. То ще далі Арбузов вибиває. Савченко, тут Костенко встигає. Подача! Забирає Гордієнко в руки. І відразу.
Удар! М'яч пролітає повз ворота. Зараз було Кореньков. Пас ліворуч, Іванчук. Пробиває головою і забирає Олег Панченко. Подача. Підбирання за Гомелем. Гомель. Гомель пробиває м'яч рикошетом. Панченко встигає зреагувати. Забирає м'яч. Гринь. Передача вперед. Момент. Сейв Панченка. Класний удар від Худана. Дарниця. І Арбузов відразу готує туди довгу діагональ. Воно від Арбузова. Худан. Худан пробиває і забиває! Олександр Худан. Класний пас. Арбузов. Дарниця. І Арбузов відразу готує туди довгу діагональ. Воно від
Нашого ворога. І е, затягнулася тривога, і тому, тому закінчили, довелося закінчити раніше гру, оскільки Петренко Михайло другий, Румунський Олександр вісімнадцятий, Савченко Андрій двадцятий. Зараз подача в штрафний майданчик, можна пробувати пробити. Удар є. Перший удар в нашій грі не дуже сильний. Забираємо про Коренькова. Рога. Андрій, подивимося за цією подачею. Непогана подача. Воротар виходить і є добивання. Вище воріт. Вище воріт. Непоганий момент зараз. Сьогодні це перші вісім хвилин гри, але багато. І невдала подача від Bromance. Треба йти вперед, треба шукати. Аут. Далеко кидає, непогано, можна десь спробувати пробити. Кореньков ставить корпус, в штрафному майданчику, розвертається, простріл, хотілося б сказати, але це навіс, і йде він за межі. Ну, трошки так, відмашка була, і да, це, мабуть, все ж таки можна розцінювати як порушення правил. А оскільки це на рівні обличчя, то жовта картка, ну, таке рішення приймає зараз головний арбітр, жовта картка для додому. Е- боротьба, і зараз ситуативна більшість у Bromance в атаці, але, ну, прям дуже цікаве рішення від гравця Bromance, сьомий номер.
Bromance дуже цікава команда. Команда, яка може розкритися, яка може... Зараз дивимося цим епізодом. Непогана передача, ні, не встигає зараз замкнути її. Худан читається подача. Дуже багато гравців, сім гравців в штрафному майданчику. Йде подача на забігання. І чи є удар? І відбивається якось воротар. Боком чи, чи бедром відбиває м'яч. На... А тут коли е, це Кореньков чистить трошки. А от зараз може бути небезпека. Два в один вихід. Bromance. Удар! Супер сейв від е, Гордієнка Володимира. Вибивається. Зелені, на цьому лунає фінальний свисток. Друзі, Дарниця змогла зберегти перевагу в один м'яч. два один з таким рахунком закінчується е, догравання е, до гри, яка мала відбутися, закінчитися, завершитися.